Основні системи, які в них є, С-300, С-400, вони не бачать ці дрони. Вони, якщо їх бачать, вони їх бачать в останні моменти. Вони підтягують туди системи ТОР, системи ОСА для того, щоб по низьколетячим цілям щось там дивитися. У них в цьому, ну скажімо, такий провал в цій системі ППО. Але у них нема такої кількості панцирів для того, щоб все це перекрити. В мобільні вогневі групи вони не створили. Десь щось є, якісь муніципалітети там щось створили, але це ну, ясельна група в цьому питанні порівняні з нами. Тому у них особливих там засобів захищатися, ну, фактично нема, тому що куди ми хотіли залітати, ми залітали. Зараз нема повідомлень про те, що десь що було вражено, тому що я думаю, що це все ще була розвідка боєм, скажімо так. Ну, тобто перевіряли, де у них що стоїть, тому що основні переміщення основних комплексів, вони розвідки відомі. А зараз було фактично уточнення і стан готовності до відбиття атак наших дронів.